Росія вночі атакувала Україну 104 дронами, 8 реактивними БПЛА. Про це повідомляють повітряні сили нашої з вами країни. Ну і, відповідно, я вам теж покажу, як виглядала мапа повітряних тривог сьогодні вночі. Ось ті області, які ви бачите, це області, які були атаковані фактично Російською Федерацією. Це ті області, в яких лунав сигнал повітряної тривоги. А тепер давайте до того, де все ж таки росіянам вдалося здійснити пошкодження і не лише. Так виглядала Київщина, це світлина із телеграм-каналів. Значить, 79 БПЛА типу «Шахед», дронів імітації різних типів, а також 3 реактивні безпілотники були збиті або придушені засобами РЕБ, про це повідомляють Повітряні сили України. Зафіксовано влучання 26 БПЛА у 10 локаціях, падіння уламків у 8 локаціях. Тепер детальніше, що де відбувалося. Значить, те, що ви бачите, це Київщина. У Бучанському районі травмована дівчина 16 років та дві жінки 56 та 80 років. Виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки. Зокрема, з'явилося також відео про те, як відбувалася нічна атака. Зараз вам покажу. Це те, що відбувалося сьогодні на Київщині. Зокрема, це відео, це Бучанський район, це буквально поблизу столиці. От так росіяни хочуть миру. Ці кадри із Сумщини, там теж сьогодні було гаряче. На Сумщині у Шосткинській громаді пошкоджені кілька багатоповерхівок, автомобілі, об'єкти соціальної сфери. В Сумській громаді постраждав 54-річний чоловік, пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто. У Харкові в Салтівському районі виникла пожежа на цивільному підприємстві після атаки шахеда. На Дніпропетровщині у Нікопольському районі пошкоджені 3 приватні будинки, гуртожиток, 2 господарські споруди, 2 гаражі, авто. У Грушківській громаді на Криворіжжі через атаку БПЛА виникла пожежа. І також сьогодні доволі гучно було у Одесі. Зокрема, повідомляли про те, що лунають там вибухи, публікували відповідні відео. Зараз вам теж покажу те, що вдалося зняти очевидцям, як сьогодні пройшла ніч в Одесі.
Ебать, 60 FPS, нахуй, вообще ничего не видно.
Гучно було в Одесі, поки що не повідомляють про жертв, про те, як фактично, які мали наслідки ця атака, але можемо констатувати про те, що перемир'я ніякого навіть близько про повітря ми говорити зараз не можемо, тому що Росія як обстрілювала, так і продовжує обстрілювати нас з вами. Але також під атакою БПЛА опинилася і сама Росія. Зараз вам покажу кадри із Ростовської області, будь ласка. Це кадри, які публікують місцеві телеграм-канали. Я вам паралельно буду розповідати, поки ви дивитесь, що там відбувається, яких уражень сьогодні зазнала Росія. Значить, за ніч над Росією і анексованим Кримом збито 30 українських БПЛА, принаймні про це повідомляє Міноборони Росії, 9 над територією Ростовської області, 8 над територією Республіки Крим, 6 над територією Саратовської області, 5 над територією Брянської області, по одному БПЛА збито над територіями Білгородської та Волгоградської областей, повідомляє їхнє Міністерство тероризму, якщо точніше сказати. Ну і водночас низка телеграм-каналів російських писали про те, що в них тут, значить, відбувається атака FPV-дронів. От такі повідомлення з'являлися у їхніх пабліках. Зрештою, ми теж якби не можемо ні підтвердити, ні заперечити, але можемо вас про це проінформувати. Ну і по Міллерово, це от Ростовська область, те, що я вам показувала, телеграм-канал «Кримський вітер» публікує кадри, ну і відео, яке теж ви бачили на своїх екранах. Це от фактично той удар, якого вдалося нанести нашим Збройним силам України по Росії, і це той удар, якого зазнав от один із регіонів Російської Федерації, з чим ми можемо наші Збройні сили лише привітати. Така була оперативна інформація станом на зараз, панове. Тепер давайте до гучних заяв, які пролунали, тому що дійсно тут треба і є в чому розібратися, названі конкретні терміни. Зараз з вами спробуємо проаналізувати, що, куди і як, зрештою, і чого нам очікувати. Так, давайте до гучних заяв Трампа, які лунали вчора. Ми всі вчора з вами чекали на виступ Трампа, який мав відбутися. Ми чекали, що там прозвучать гучні заяви, і вони таки прозвучали. Вони стосуються нас з вами, тому що стосуються припинення вогню. Значить, що ми з вами знаємо станом на зараз? Відповідаючи на запитання журналістів, Трамп сказав, що Путіну не потрібно зустрічатися із Зеленським для того, щоб зустрітися зі мною. Далі, відповідаючи на питання, чи залишається чинним ваш дедлайн для Путіна, запитав журналіст.
На що Трамп відповів: це буде залежати від нього, тобто від Путіна. Подивимося, що він скаже, але я дуже розчарований, говорить Трамп. Ну і 15 серпня – це зустріч Трампа і Путіна, про це повідомляють, зокрема, ЗМІ. Також повідомляють про те, що Путін нібито погодився на цю зустріч і про те, що вона має відбутися, ну, ми так розуміємо, що 15 серпня, як і повідомляють низка пабліків і не тільки. Джерела Суспільного, так, джерела Суспільного повідомляють про те, що в Білому домі працюють над тристоронньою зустріччю Зеленського, Путіна і Трампа. Вона може відбутися вже наступного тижня. Ну і місце для переговорів ще не визначене, і зараз адміністрація Трампа опрацьовує деталі потенційних зустрічей. Ну і Wall Street Journal повідомляє про те, що Путін погодився на зустріч із Трампом, щоб тягнути час. Видання вважає малоімовірним, що майбутні переговори стануть переломним моментом у війні. Кремль може запропонувати план, який передбачає закріплення за Росією частини окупованих територій в обмін на відвід військ з інших районів. Якщо Київ та Європа відкинуть пропозицію, це дасть Путіну привід звинуватити Україну у затягуванні війни, а Трампу перекласти на неї відповідальність за продовження бойових дій. До речі, панове, тут теж цікаве питання. Було проведене відповідне опитування серед українців стосовно того, чи готові вони, чи не готові вони на припинення вогню на таких умовах, які обговорювалися у ЗМІ. Давайте так, я вам зараз ці умови розкажу і прочитаю, і ви напишете нам в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І так, значить, як повідомляє польське видання ОНЕТ, США запропонували Путіну дуже вигідну пропозицію. Польське видання стверджує, що спецпосланник Білого дому Стів Віткофф у Москві передав нібито наступну пропозицію від Вашингтона. Зараз увага. Припинення вогню в Україні, але не мир. Фактичне визнання за Росією окупованих територій шляхом відтермінування цього питання на 49 або 99 років. Зняття більшості санкцій, введених проти Росії, а в довготривалій перспективі відновлення енергетичної співпраці. Стверджується, що в пакеті відсутня гарантія нерозширення НАТО, чого постійно вимагає Росія. Москва так само не отримала обіцянку припинити військову воєнну підтримку України. Це от ті вимоги, які публікувались у ЗМІ. Тепер, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте.
А я вам розкажу зараз, що відбувається з цього питання далі. Значить, радник Зеленського спростував цю інформацію польського видання ОНЕТ про пропозиції перемир'я. І говориться наступне. Під час розмови президента Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом не звучали пропозиції, які нібито США передали Путіну. Про це повідомив радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. І далі цитую його допис у соцмережі X. Сумнівно, щоб Віткофф або Ушаков встигли поспілкуватися з цим порталом. Учора під час розмови лідерів нічого подібного не звучало. І Віткофф нічого такого не казав. Він говорив інші речі.